Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Починаємо з наслідків цинічного удару ворога по середмістю Запоріжжя напередодні. Семеро загиблих і двадцять двоє постраждалих. Окупанти вгатили балістичною ракетою по медзакладу в той час, коли лікарі приймали пацієнтів. Від клініки лишилися самі руїни. З-під завалів уночі вдалося врятувати двох жінок. Вони шпиталізовані. Рятувально-пошукова операція триває і досі, бо під уламками зруйнованої будівлі можуть бути люди. Вибухова хвиля понівечена і, і сусідню школу, садочок, кав'ярню та житлові будинки. Звідти наші кореспонденти.
Це відео на своїй сторінці оприлюднив президент. З вікон потрощеної клініки евакуюються уцілілі медпрацівники. Усередині надзвичайники витягають з-під завалів їхніх скалічених колег. Посеред руїни постраждалих шукають кінологи із собаками. Російська балістична ракета влучила у приватний медзаклад у середмісті у вівторок посеред білого дня. Вибух чуло ледь не все Запоріжжя. Люди з навколишніх будинків і поготів.
Где-то три часа. Бабахнуло конкретно.
Я добралася до вікна і гукала на допомогу.
Медсестра пані Світлана дивом вижила після удару російського «Іскандеру». Її так само рятували через горішнє вікно.
Де ви перебували в момент?
Біля свого кабінету вийшла в коридор.
Як вам вдалося врятуватись?
Мене накрило натяжним потолком, і я розірвала потолок, вже пробитий був, і, і до вікна добралась.
Людей скільки було?
Пацієнтів було небагато, я не знаю.
Пані Світлану водить колега, а на другому поверсі розтрощеної будівлі надзвичайники, встановивши підпорки під бетонну плиту, намагаються дістатися тіла жертви теракту. На сходах у коробці чийсь знайдений телефон, на якому вже безліч повідомлень без відповіді. Удар російської ракети понівечив будинки, школу, садок, десятки припаркованих авт та кав'ярню по сусідству. Там від коментарів відмовилися, лише зазначили, у них ніхто не постраждав. Близько опівночі з-під завалів надзвичайникам вдалося урятувати двох жінок, що провели під тоннами каміння близько семи годин та спромоглися зателефонувати до екстрених служб.
Жінки були заблоковані, майже сім годин вони провели під завалами, але їм вдалося дозвонитися на лінію сто один, і це пришвидшило їх пошуки. Їх знімали за допомогою автодрабини.
Упродовж ночі з-під руїни були вивільнені тіла ще двох загиблих. Уранці по них приїхала ритуальна служба.
Рятувальним підрозділам вдалося чотири людини врятувати, і з-під завалів достали чотири тіла. На даний момент роботи тривають. Ще під завалами можуть перебувати люди. За попередніми даними, під завалами може перебувати до чотири або п'ять людей.
Буквально за лічені хвилини після цих повідомлень від Де Ес Ен Ес з-під руїни поціленої російською ракетою клініки вивільнили тіло ще однієї, сьомої жертви теракту. двадцять двоє людей внаслідок ракетного удару дістали поранення, п'ятеро лишаються у лікарні. Один чоловік у вкрай тяжкому стані. Пошуково-рятувальні роботи тривають. У Запоріжжі сьогодні оголошений день жалоби. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», Ес Те Бе, Єдині новини.